22 січня – День Соборності України. З нагоди свята у Чорноморську пройшла урочиста церемонія покладання квітів біля горельєфу Тараса Григоровича Шевченка.
Хочу сьогодні всіх мешканців міста Чорноморська привітати 105-ю річниці Дня Соборності. Це дуже велике свято. Це соборність, вона об'єднала нашу Україну, і ми знаємо, що нас вже ніхто не роз'єднає.
Україна повинна бути єдиною, вона сильна тільки коли народ весь об'єднаний. І зараз під час великої війни з нашим споконвічним ворогом, з Московією, ми повинні пам'ятати, що тримати стрій, бути єдиними, тому що в єдності наша сила, і виховувати наших дітей в українському дусі, щоб вони знали, що хто наш ворог і хто ми такі українці.
Тоді, 22 січня 1919 року, акт злуки провозгласили на Софіївській площі. Подія стала знаменною для того часу, яку ми пам'ятаємо та шануємо по сьогоднішній день.
Цей день пов'язаний з актом злуки з УНР та УНР, котрий був 22 січня 1919 року. І тоді вперше за багато років об'єдналася Наддніпрянська Україна із Заходом України.
Вчителька історії Олеся Ярославівна розповіла, що дата 22 січня приурочена не просто так, та додала, що пам'ятати цей день важливо, тому що боротьба за територію залишається й досі.
За рік до того, 22 січня 1918 року, Українською Центральною Радою було проголошено незалежність Української Народної Республіки. Пам'ять, яку ми зберігаємо про ось цю соборність, злуку, єднання, це те, що показує нам, що ми можемо бути єдиними, те, що ми в своїй боротьбі можемо досягнути тих цілей, яких ми хочемо.
Шануємо, пам'ятаємо, перемагаємо. Все буде Україна. Олена Голод, Валерія Самсонова, ІТ-3.